Турбо, трактор чемпіон, фінал турніру. Світанок приніс новий день. День, коли команда Турбо мала вирушити на свій перший великий турнір. Ферма ще спала, а в сараї вже вирував дух підготовки. Турбо стояв попереду, мов капітан корабля перед плаванням. Позаду нього команда. Кожен на своєму місці, кожен із метою.
Турбо, гальма перевірено. Підвіска, як у новенького.
То що ж, час показати, хто ми.
І з першим променем сонця вони рушили у бік Грантрек-арени, у бік історії. Ферма знову занурилась у тишу, але в голові Турбо вже крутились повороти майбутньої дороги. На подвір'ї перед сараєм розкладена карта. Три маршрути, три шляхи, і тільки один правильний.
Оцей короткий, але з серпантином. Цей через місто. Не рекомендую. А цей довший, зате рівний. Можеш набрати темпу.
Мені не страшно ні повороти, ні місто. Я просто хочу встигнути. Встигнути довести.
Вибір був важливим, але ще важливішим було мати поруч того, хто підкаже, не нав'язуючи. І саме в цьому Сільвестр був найкращим. Команда вирушила. Дорога простягалась перед ними, а позаду залишались знайомі поля. Віда й Шасі вирушили попереду – розвідати маршрут, перевірити умови, підготувати все до старту великої гонки. А Турбо їхав поруч із Сільвестером, його очі на трасі, але думки про те, що чекає попереду.
Пам'ятай, швидкість – це добре. Але головне – не загубити себе в поворотах.
Я навчився триматись завдяки вам.
Їх шлях пролягав полем, швидкий, дикий і надихаючий. І ось, після полів, поворотів і кілометрів доріг, вона з'явилась перед ними – Грантрек-арена. Величезна, сучасна, перша грізна. Це місце, де змагаються справжні. Турбо завмер на мить, поглянувши вгору на трибуни.
Ого, це все для перегонів?
Ага. І сьогодні одна з машин буде найкращою.
Попереду реєстрація, перевірки, знайомства. Але зараз лише один момент, коли мрія стала реальністю.
Щойно Турбо проїхав крізь ворота арени, його зустріла не лише тиша асфальту, а й спалахи фотокамер. Попереду стояв він, десятикратний чемпіон, машина-легенда, справжній майстер треку.
Оце так сам титан. Десять сезонів, десять перемог.
Ого, він легенда.
Та раптом нові силуети. Спершу жовтий суперкар. Так, той самий, що колись приїжджав на ферму. Його очі тепер холодніші. Це вже не випадковий гість. А поруч чорний суперкар. Той, що колись вчив Турбо тримати лінію. Він не сказав ні слова, але їхній погляд зустрівся, і в ньому було все. Поки спалахи фотоапаратів оточували титана, Турбо все ще не міг відвести погляду. Його серце билося частіше. Це був момент, коли мрія стояла поруч. Та щойно він зробив крок уперед, з тіні виїхав чорний суперкар, той, що навчив його першим поворотам. Його погляд був спокійним, але без посмішки.
Подивимось, чи засвоїв ти уроки.
І раптом ще один знайомий силует – жовтий суперкар, той самий, що колись приїхав на ферму. Його очі впевнені, рухи точні.
Всі вони тут і кожен зі своєю історією, але я маю свою.
Це вже було не просто змагання, це був виклик, і Турбо його приймав. Перед великою гонкою формальності – реєстрація, перевірка, інструктаж. Турбо під'їхав до технічного боксу, де спеціальний сканер зчитував габарити та стан.
Учасник триста двадцять сім, Турбо. Параметри в нормі. Допущено.
Неподалік на екрані з'явився головний маршал перегонів. Він говорив чітко й коротко.
Правила прості: одна гонка, один шанс, без запасних частин, без замін. Тільки ти, твоя команда і трек.
Добре, ми впораємось.
Після інструктажу Турбо знову побачив свою команду. Вони чекали на нього у технічній зоні. Кожен готувався по-своєму, але всі розуміли – зараз починається головне.
Готовий? Вібрацій мінімум. Тримай трасу, і вона триматиме тебе.
Маршрут проскановано, траєкторії занесені, шанс на перемогу росте.
Не загуби темп. На третьому повороті тягни лівіше.
Дякую вам за все. Тепер я покажу, хто я.
Це вже була не просто команда, це була сила, єдина, як мотор і турбіна.
І ось мить, до якої вони йшли всі ці дні. Гонка починалася. Учасники виїжджали на трек. Кожен зі своєю історією, своїм мотивом, своєю метою. Турбо стояв осторонь, його очі на горизонт, його команда за спиною, і серце вже там, на стартовій прямій.
Не про перемогу думай, про кожен метр. І тримай лінію, як учив.
Я з тобою кожну секунду.
Покажи, що можеш.
Турбо кивнув і рушив крізь бокс, під прожекторами, туди, де мрія зійдеться з реальністю. Усі машини стояли на своїх позиціях. Світлофори мерехтіли, двигуни рикали, і тиша перед бурею. Турбо на краю стартової лінії. Поряд знайомі обличчя. Жовтий суперкар, холодний, зосереджений, чорний суперкар, впевнений, мовчазний. І титан, сірий гігант у самому центрі уваги.
Це воно, головний старт, ніяких запасів, ніяких страхів, просто я і дорога.
І вони рвонули вперед. Гонка почалась. Мотор реве, повороти летять назустріч, і Турбо вже в справі. Першим на його шляху жовтий суперкар. Колись натхнення, тепер суперник.
Ти навчив мене мріяти, але сьогодні я покажу, як перемагають.
Обгін був точним, красивим, і Турбо вже попереду. Далі чорний суперкар, майстер поворотів, його старий учитель.
Не помились.
Турбо наближався, швидкість зростала, але раптовий поворот, занадто крутий. Занос, виліт із траси і тиша.
Ні, не вже все.
Здавалося, все. Пил, кювет. Поразка. Але гонка ще не завершилась. Турбо лежав на боці, у фарах шок, у серці тиша і раптом голос.
Турбо! Синій трактор. Чемпіон!
І тоді щось спалахнуло. Внутрішня турбіна, вогонь у серці. Турбо вирівнюється, рик мотора, і він знову на треку.
Я не програю, я тільки почав.
Турбо знову на треку. Очі зосереджені, турбіна на повну, попереду ще десять кіл і найважливіший суперник.
Титан – десятикратний чемпіон, сріблястий, масивний, безпомилковий. Він ішов першим, упевнено, як завжди. Але цього разу за ним мчав хтось новий, синій трактор з іменем Турбо і з командою в серці.
Це не просто перегони, це моя відповідь усьому, що було до цього.
Залишалось одне коло. Турбо вже майже дихав у вихлоп титану. Стадіон ревів, траса тремтіла, а в повітрі пахло перемогою. Останній поворот вузький, різкий, небезпечний. Титан ішов по зовнішній, а Турбо кинувся всередину, з дрифтом, з ризиком, з вірою.
Або зараз, або ніколи.
Шини зірвались, пил здійнявся, і Турбо вийшов уперед. Він вирвався вперед. Останні метри, мов вічність. Титан натискає, але вже запізно. Турбо мчить уперед, глядачі на ногах, команда затамувала подих. І фінішна лінія.
Переможець гранд-трек турніру. Турбо! Синій трактор чемпіон.
Це був не просто фініш, це був вибух мрії, віри і дружби. Команда вибігає до Турбо, Сільвестр, Віда, Шасі, а на трибунах Весик підкидає воду фонтаном, стрибаючи від радості. Турбо ще стояв на фініші, дихання важке, серце б'ється, як мотор. І раптом до нього підбігли вони. Сільвестр обійняв мовчки міцно. Віда усміхнулась і блиснула фарами. Шасі кивнув. І цього вистачило.
Ми це зробили разом.
Це була не просто перемога, це була історія, яку вони створили всі разом. Світло на арені згасало, глядачі розходились, а Турбо стояв і дивився вдалечінь. Він переміг, але найголовніше – не кубок, а ті, хто був поруч.
Це був не кінець, це тільки початок.
Попереду нові траси, нові виклики, і тепер команда чемпіонів готова до всього. Турбо став чемпіоном, але чемпіон не той, хто виграв гонку, а той, хто не зупинився, коли було важко. У цій історії було все – дружба, навчання, поразки, віра, підтримка і, найголовніше – серце. І якщо десь на іншому кінці треку хтось тільки починає мріяти, знай, усе можливо. Просто їдь вперед.
Вітер свище, гуркоче трек, турбо мчить, лишає слід. Всі думали, це вже кінець, та він знов вперед летить. Турбо чемпіон, його серце як вогонь, турбіна реве несе, фініш ближче і переможе. Зліва суперкар, а справа грім, та турбо не знає страхів. Коли друзі в серці кричать: Турбо, ти зможеш, літай. Турбо чемпіон, небо його стадіон, шасі відда Сільвестр тут, вся команда в один маршрут. Світло блима, це фінішна грань. Турбо виграв, це наш талісман. Буде новий день, буде новий зліт, але чемпіон один знов і знов. Турбо чемпіон, його серце як вогонь, турбіна реве несе, фініш ближче і переможе. Турбо чемпіон, небо його стадіон, шасі біда, Сільвестр тут, вся команда в один маршрут.